Колочава – одне з найкрасивіших сіл Карпат. Воно лежить у глибокій долині, оточеній горами Стримба, Пішконя, Дарвайка і Красна, справжньою природною фортецею.
Фантастична долина. І виходимо на червоний маршрут. Така краса навколо, що просто дух перехоплює.
Але краса гір буває підступною. Тут погода змінюється миттєво, стежки зникають у тумані, а вітер нагадує, хто господар.
Дуже-дуже-дуже холодно. Це була дуже небезпечна ділянка. Ми пропетляли між крапельками снігу.
Гори випробовують кожного, але якщо витримаєш, вони відкриються перед тобою у всій своїй неймовірній красі. Тож вирушаємо у подорож маловідомими стежками Колочави, щоб побачити Карпати, яких ви ще не знали.